Radio U A Chicago.
Дорогі друзі, дякуємо, що ви з нами. Ми продовжуємо вечірній етер на радіо ю ей Чикаго. І до нас сьогодні завітала чарівна Олеся Демелко, туристичний агент, людина, яка знає все про подорожі і навіть більше. Олеся, привіт.
Привіт, вітанечко всім.
А сьогодні у тебе такий вигляд, ну, дуже провокуєш, знаєш. <laughs> Ну, що, хто не розуміє, хто нас не бачить, просто Олеся сьогодні в розовому, а я у чорному. Ми, напевно, якусь течію представляємо зараз, знаєш, якусь культуру з тобою. Давай про туризм, не про зовнішній вигляд, напевно, про туризм. Осінь на носі, уже сьогодні двадцять дев'яте серпня, літо скінчилося. Люди вже, напевно, хто мав можливість, з'їздив десь в Мексику, в Домінікану. Що робити осінню? Куди їхати? Де бути?
Е, Осінню, звичайно, що всі напрямки вони зараз актуальні, але я би приглянулася більше до таких напрямків, як Disney. До речі, можемо сьогодні про це поговорити. Е, Дуже напрямок гарний, дуже актуальний. І так як діти пішли в, е, в школу, всі ми знаємо, що там дуже великі черги, а коли починається школа, там черги менші. Тому якби дуже...
Але кого вести? Діти в школі, кого вести? Батькам їхати самим?
А, є ді-, є діти дошкільного віку, є й дорослі, які їдуть без дітей. Це не тільки то, що ти там маєш дитину і мусиш їхати. Дорослі також їдуть в таку, в такий відпочинок.
Давай зараз ці категорії всі обговоримо. Добре, починаємо з дорослих.
Добре.
Будемо егоїстичні. Що робити дорослим в Діснейленді? Чим там зайнятися?
Е, так, там є гірки, е, які для старших.
Дорослим. Тому...
Ну, діти там також можуть їсти, їхати, звичайно, але, звичайно, що є вимір росту, де тільки і дорослі там також їдуть дуже часто. Дуже часто можна побачити в, е, в Діснеї, коли е, старші люди, двоє їдуть. Дуже багато таких пар є, які їдуть туди. Наприклад, хтось відмічає свою річницю, хтось там одружився, хтось освідчився, і вони повертаються в Дісней.
Добре, як людина, яка не є фанатом Діснею, від слова зовсім, ну, я, напевно, просто такий, знаєш, нейтральний до цього світу.
Угу.
А розкажи, чим відомий Дісней, що люди знають про Дісней?
А зазвичай Дісней ми думаємо, що це тільки Мікі Маус, який бігає, Плуто там за ним десь ззаді, і, і це, і це все.
Та, та. Це неправда?
Ні, це неправда, тому що це йде Star Wars, це є е, Toy Story також дуже гарно, це Індіан Джонс, ну, це є більше таке і Пірати Карибського моря, до речі, це також Дісней. Ну, тобто всі фільми, які от діснеївські, це так і є.
Окей, окей.
І тому там навіть є такі атракціони, хто, ну, там таким Мікі Маусом, можна сказати, там, чи, е, з, ну, прям Мікі Маус, там Міні, там Плуто такі, а, то там дуже мало атракціонів є, зазвичай вони йдуть поділені на категорії, є дуже багато різних шоу і різні тематики є.
А ти була неодноразово, то скажи, будь ласка, ти їздила завжди з дітьми, чи ти бувало таке, що їздила сама, з подружками? А як воно було?
Е, Я е, зараз скажу, що я в середу буду в Діснеї сама.
Сама? А що, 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 що ти будеш робити там?
Е, Сама, тому що е, я їду по мережевому маркетингу, у нас там конференція одна, яка буде проходити в Орландо. І, звичайно, що так як я маю безкоштовний квиток, я не можу ним не скористатися. І я лечу день скоріше, Е, і, відповідно, в цей день піду в Дісней.
Це нечесно, це несправедливо.
<laughs> Це не чесно.
Чому одні люди літають безкоштовно, мають квитки за, за даром, а інші <laughs> мають платити? Для того потрібно, певно, ставати туристичним агентом.
Так.
А, добре, давай говоримо далі про Дісней. Ми кажемо старшим теж є що робити. Ти гарно сказала, що «Пірати Карибського моря» та «Зоряні війни», багато інших, все, беру свої слова назад, люблю, люблю ті фільми і ті серіали.
Так. Так.
А, добре, по якому, а, з якого віку можна туди їхати, якщо ми говоримо зараз вже про самих таких маленьких, про дітей, з якого віку пускають?
Е, Там немає обмеження віку, зовсім немає обмеження віку, тому що а, в мене, наприклад, були клієнти, які взагалі з baby їхали, з маленьким baby, там було чотири, чотири місяці. Зараз у мене там клієнти, яких сім місяців дитинка, малесенька, тобто старша дитинка має сім років, а та менше. Тому а, Дісней, це, наприклад, якщо брати по парку, там є чотири е, тематичних парки, які дуже-дуже гарні. Якщо, наприклад, брати Animal Kingdom, е, це йде сафарі. От де можна поїхати на сафарі?
Угу.
Там можна поїхати, де ти побачиш отак, як на ладоні тварин. А там є аватар справжніх, так, це все справжні тварини.
Спра- справжніх тварин?
Там навіть є готель, де можна побачити за вікном жирафи. Можливо, багато хто з вас бачив е, десь в, в якомусь там чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, де хтось там їсть і там жирафа заглядає.
Угу.
От є Флорида, е, можете поїхати в такий готель і там жити, і точно будете бачити за вікном е, жирафів.
Нічого собі. Слухай, на Дісней ти кажеш, це Флорида чи Каліфорнія, чи і то, і то?
Це зараз ми говоримо про чотири парки тематичних. Це йде Флорида, в Каліфорнії два парки.
Флорида більше. Угу. А, тобто Флорида рахується як краще, так? Ніж Каліфорнія?
Більша, більша, тому що в Флориді парки, вони за розміром Сан-Франциско. Тобто вся ця територія світу Діснею, вона як за розміром в Сан-Франциско.
Як ціле місто Сан-Франциско?
Так, так.
Ти серйозно?
Це, це дуже, так, там свій транспорт, там навіть свої знаки дорожні написано. Там дуже гарно. Це
Я щось думав, я щось думав, це таке, як у нас тут на Камберленд Шиллер Парк. Там поставили декілька...
Ні, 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 ні. Це дуже великий паб.
Ні, ого.
Ну, це, це дуже така велика територія. Вони мають свій downtown навіть, ну, там можна поїхати, подивитися.
Що там, там Uber, Lyft є зайти? <laughs> От.
Так, Uber, Lyft можна, звичайно, що викликати, але там не потрібно цього, тому що якщо ви гості Діснею, ви там проживаєте, ви маєте безкоштовний трансфер від готелю в будь-який парк або, як я називаю, там downtown, можете собі поїхати.
Вау, ну, тобто за день не обійдеш, певно, та?
Це йде безкоштовний трансфер. Ні, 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 на день не обійти це сто процентів, тому що йде чотири тематичних парків і два водяних парків, тобто разом є шість.
Вау.
А ще хочеться і в готелі побути, тому що в готелі також дуже гарні є басейни, вони всі тематичні. Ну, тобто там є чим зайнятися.
Ти кажеш, якщо ти member, тоді ти там можеш пересуватися, маєш якісь свої бенефіти. А що означає бути member ом? Це...
Це не, я не, я не про member, це якщо ти гість цього, там є в них member, але це ми зараз говоримо, якщо ти гість їхній, якщо ти от забронював собі готель і ти живеш в готелі, в тебе трансфер безкоштовний по території Діснею.
Угу. А завжди є оп... завжди є опція жити поза межами і приходити просто, щоб побачити той чи інший парк, так?
Є. Так, так, так. Можна, наприклад, дуже багато є людей, які хочуть зекономити. До речі, я була колись одна, одною з них, але це зовсім не виходить дешевше, це виходить дорожче.
Це помилка виходить, так?
Це виходить помилка, так, тому що коли ти живеш на території Діснею, в тебе трансфер безкоштовний. Ну, тобто ти не доплачуєш.
А, о, от в самий Дісней тільки одна в'їзна брама. Тобто там великий Дісней, світ Діснею, і тільки одна в'їзна брама. І відповідно, коли йде, йде якийсь traffic там чи ще щось, ти можеш дуже довго простояти. І один такий мінус жити не на території Діснею, ти не відчуєш цього такого настрою. Е, і е, це все рівно, і ти заходиш в парки пізніше на годину. Тобто всі, хто живуть в готелях Діснею, вони заходять скоріше на годину в парки. І тоді можна накататися собі там, де черга не така вже велика. Наприклад, на такі ходові атракціони, наприклад, як Аватар, цей Аватар, це дуже ходовий атракціон. Наприклад, там йде ці Білосніжка і сім гномів, Пірати Карибського моря, Пітер Пен.
Леся, дивись, коли ти говориш про атракціони, ти маєш на увазі це щось таке страшне, екстремальне, чи це просто ти сідаєш на потяг і собі їдеш, спокійно роздивляєшся, що тебе справа, що тебе зліва, що ти маєш на увазі?
Е, ні, там є різні атракціони, там є атракціони такі, що ти легесенько можеш їхати, можеш собі розглядатися, а є такі атракціони, на які, наприклад, я не сідаю.
Щось типу як Six Flags, так вона?
Щось типа того, так, так, так. Є такі, що там, ну, що я, наприклад, на них не сідаю, <laughs> мені страшно.
Ого, ого. Добре, давай про, про черги. Кажеш, літом було просто страшенно важко потрапити кудись. Ну, напевно, там є якийсь супер membership, який дозволяє ту чергу.
Ні, ну pass завжди таки є, так, що ти купляєш, але там pass працює зовсім по-іншому.
Пес є, та?
Якщо, наприклад, в Universal ти просто інша, інша черга, ти приходиш, пікнув і пройшов, в Disney він працює по-іншому, тому що в Disney ти... Дісней, до речі, дуже прив'язаний до, до, до додатку, дуже прив'язаний. Я своїм клієнтам зазвичай все укомплектовую в додатку, і там навіть в готелі двері відкриваються додатком. Тобто ти телефоном пік-пік, все через телефон.
Все, все через телефон.
Тобто ти хочеш, наприклад, стати в чергу, ти бронюєш, та як резервуєш один атракціон, тебе програма блокує на якийсь час, і потім ти можеш бронювати другий. Ну, тобто ти можеш там в день на три-чотири атракціони піти.
То...
Але якщо ти, так, якщо ти проживаєш в готелі Діснею, тобто, то зайде, зайти скоріше в парк і лишитися деколи після параду, то можна ті самі атракціони і пройти.
Ого, ого, все в телефоні.
Тобто такі...
Телефон сів, на, на вулиці ночуєш, <laughs> нікуди.
<laughs> Так. Я завжди кажу клієнтам, беріть павербанки, бажано два.
Павербенки. Окей, зараз вже місяць вересень на носі, то діти кажуть в школі, то це вже по дефолту означає, що черг не буде, чи вони будуть просто не такі, як, як відбувається?
Вони будуть, але будуть не такі вже черги. Зараз, до речі, йде ще акція, по якій можна по дуже гарній ціні можна поїхати. Дісней періодично дає акцію, тобто по якій, яку можна скористатися по промокодах і можна використати її. Тому, ну і звичайно, що зараз той час, коли вартує вже бронювати на період Крісмасу. Тому що Різдво – це такий гарячий сезон, він дуже гарний в Діснеї, дуже гарний. Тому чи, чи ми говоримо за Флориду, чи ми говоримо за Каліфорнію, і там, і там це там дуже гарно. Тому зараз такий час, що вартує вже бронювати той період різдвяний.
А Disney, ти кажеш, він інакший. От буде Хеллоуін, потім День под...
Хеллоуін також, до речі, так, Хеллоуін там теж дуже гарний, проходить там, до речі, навіть вечірки є, коли парки закриваються швидше, вони закриваються в шостій годині, і до вечора, там, до години дванадцятої, там вже йде суто така вечірка, як то кажуть, спеціальним парадом.
Для, для дорослих? <laughs>
Е, ну, там алкоголь, ну, як то, <laughs> не буде так.
Ну, та не будемо то говорити, не будемо то говорити. От, то каже, а загалом які години роботи, з якої по яку?
В залежності від парку. В залежності від парку. Найпізніше відкривається це Animal Kingdom і найскоріше закривається через те, що там дуже є багато тварин, там немає салютів, там немає такого чогось голосного, тому що там живуть тварини. Якби це так до них, щоб як, ну, це, це дуже правильно зроблено. То він відкривається не пізніше, зазвичай вони відкриваються швидше, час може змінюватися, тому додаток дуже сильно потрібний, тому що час входу і, ну, як то, відкриття і закриття парків, він змінюється, тому треба його дивитися в додатку.
Як квитки е, купуються? Тобто це або на всі парки, або на якийсь один, на два. Де вони купуються? На додатку тому ж самому, чи на вебсайті, чи десь можна ще купити?
Ну, та, якщо клієнти до мене звертаються, то я зазвичай рекомендую їм бронювати пакетом, тобто готель і квитки разом, і, звичайно, що парки потрібно вибрати, скільки людина хоче бути днів в парку. Чи це буде два дні, один день, ну, один день нема смислу туди навіть їхати, якщо ми говоримо за Флориду.
Ти обираєш скільки днів на кожен, на кожен парк, так?
Так, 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 так. Вибираєш, наприклад, там чотири, наприклад, дні, значить означає, що чотири дні людина буде, ну, наприклад, там сім'я, якщо це їде сім'я, то вони будуть в парках.
В якому, всіх чи в якомусь одному? Ти так само обираєш?
Один день, один парк. Зазвичай йде один день, один парк.
Угу. Цього достатньо, з твого досвіду.
На цього достатньо. Так, там не така опція ще є, що є Hooper парк, тобто ти перескакуєш, можеш, наприклад, в один день побачити, наприклад, ну, як то з парку в парк зайти. Але це я не, не, не бачу в цьому смислу, ну, такого, як то кажуть, смислу, тому що парк дуже великий, і просто підійти, сфотографуватися і вийти з нього, ну, це ж не получиш того такого, як то кажуть, задоволення.
Ну та, а як найшвидше можна пройти один парк? Як, як найшвидше? Тобто, якщо ми мінусуємо черги, то скільки потрібно часу, щоб все обійти?
Ну, один день на один парк, на всіх атракціонах не покатаєшся.
Навіть без черг.
Навіть, ну, не, не покатаєшся, тому що а, там дуже багато атракціонів, ну, в залежності від парка. І тим більше плюс ще шоу є, ще є паради, ще хочеш десь повечеряти, чи ланч якийсь з'їсти, в тематичні ресторани, і ти заходиш, вони там такі всі гарні. А часто йде.
Ну, я, от, чесно кажучи, мене постійно відштовхує до, до той момент, дійсно, що черги. От навіть те, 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 те саме поїсти. Ти мусиш там стояти, ну, деколи півгодини, деколи годину.
Ні.
Е, там нема нормальної їди. Ну, я не кажу, не кажу за Disney, просто загалом.
Угу.
І потім стоїш півтори години або дві години на тому сонці, щоб піти на якийсь атракціон. Потім скажуть, що ми вже, ми вже зачиняємось, ти вже не встигаєш. Потім такий думаєш, ну йо, ну як так? Настільки простояв. А як зробити так, щоб не мати розчарування? Це брати дорожчий квиток якийсь чи що?
Звертатися до туристичного агента, який вам гарно все розкаже і скаже, на які атракціони вам зайти зранку, на які зайти в обід, на які зайти вечір, тобто, щоб зекономити ваш час, де смачно поїсти.
Е, і вам агент або підскаже, як вам зарезервувати які ресторани, і, звичайно, що про них розкажуть. Тому що можна раз в день з'їсти щось наподобі Макдональду, <laughs> але, звичайно, що було би добре щось таке, як то кажуть, нормальне. Тому я рекомендую звертатися тільки до туристичних агентів.
Клас. І ще раз, якщо перший раз їхати, то Флорида чи Каліфорнія? Куди би ти казала?
Я би рекомендувала Флориду. Флорида вперше вийде вам дешевше, але Каліфорнія також гарна. Тобто є, є, є атракціони, які Флорида дешевше набагато.
Флорида дешевше. Квитки на літак, так?
І на літак дешевше будуть, і загальна ціна готелю, тому що в Каліфорнії тільки є три готелі від Діснею, а в Флориді значно більше. Тобто я би рекомендувала їхати в Флориду, тому що там значно більше ви побачите. Там паради, ну він новіший, так, якби, тому що він ну, Діснейленд, то він йде так як перший, тому що там навіть був сам сам Уолт Дісней.
Угу.
В Флориді він тільки спроєктував і, на жаль, не дожив навіть до відкриття. Але в Флориді Дісней дуже гарний, дуже великий, і там є що подивитися. Він дуже вдосконалений, постійно-постійно вдосконалюється, є нові е, ці райди, які відкриваються, що є на що подивитися. Ну і шоу там такі, що вау.
Мені дуже сподобалося, що ти сказала, що та, дійсно там тематично все, і в залежності від свята змінюється сама атмосфера. Я так вже собі уявив трішки, як то воно буде на Різдво виглядати.
Та.
Напевно, що вартує хоча б раз то пережити. А ти раніше в цій студії згадувала, ти ми говорили, були за Universal. От якщо порівнювати, хоча, можливо, це не зовсім вдале порівняння, то куди би ти радила поїхати перше?
В залежності від віку і в залежності, що людина любить. Я зазвичай завжди питаюся, які дивляться мультики, які дивляться фільми, і вже від того, і вік дітей, наприклад, якщо там їде сім'я, і вже від того відштовхуватися, куди краще рекомендувати. Тому що, ну, от, наприклад, зараз в мене син, йому дев'ять років, то він Universal. Він вже був цього року в Universal, і він все рівно чекає, бо там відкрився новий парк, і він до мене все, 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 все їхати в Universal. Тобто тут треба дивитися, що дитину цікавить. Ну, тобто, що людину навіть цікавить.
Угу.
Мені, наприклад, я дуже люблю Disney, але Universal, напевно, ближчий. Ну, я не знаю, мені так воно, як то кажуть, коливається.
Але, але їдеш зараз в Disney, <laughs> а не, не, не в Universal.
Так, але їду в Disney. Universal, до речі, теж квитки маю, але я думаю, що ми поїдемо вже з сім'єю в листопаді місяці. Я вже третій раз перенесла поїздку, так що я думаю, що ми вже в листопаді поїдемо.
І що, і, і, і кожного разу ти їдеш тако цікаво, та?
Так, кожний раз цікаво.
Ну, але ти вже там, там була, ти вже бачила, ну.
Ні, це воно не то. Ну, я не знаю, там за кожний раз ти щось так для себе нове щось відкриваєш. Тим більше міняються тематики. От, наприклад, як я в листопаді плануємо їхати, це вже буде все, все до Різдва буде. Ми їздили а, в кінець січня, лютий, початок. А, там не, там вже все було розді... ну, там нічого не було так, до, до Різдва, відповідно. Тому це зовсім інші паради, це зовсім інші, навіть ті самі персонажі, вони по-іншому вдіті. І, до речі, Хеллоуін дуже-дуже гарний в Діснеї. А, в Діснеї він такий більше, як то кажуть, легенький, я би так сказала. В Universal він такий ж там можна добре страшний, так.
Страшний, страшний, так? Без дітей, то Universal, а в Disney з дітьми.
<laughs>
А скажи, будь ласка, от про економію теж давай поговоримо ще. А що людина втрачає, коли вона сама бронює, у протилежності до того, коли з агентом? От які моменти такі ти могла би навести, що от з агентом ми зекономимо на тому, ви так само час ефективніше будете використовувати. Що би ти могла сказати?
Е, Це є поради. Навіть поради, то що дуже багато е, часу зекономлює вам е, туристичний агент, тому що він вам розкаже маршрут, він вам розкаже, е, що зробити, що де купити. Тобто це першим, е, першим це економляться час, економляться гроші. Е, І якщо, наприклад, прийти, якщо самому тільки приїхати, пам'ятаю, що як я була перший раз, ти зайшов, ти не знаєш, де що шукати, хочеш десь поїсти, знайшов якийсь там гот- е, ресторан в, в інтернеті, ти приходиш, а там кажуть, там за днем все, все, все зарезервовано, тобто ти не можеш туди попасти, йдеш, їш якийсь фастфуд. І е, тому е, я рекомендую звертатися до професіоналів, щоб вони вам все гарно, як то кажуть, зробили вашу поїздку такою незабутньою, зекономили ваш час.
Тому, друзі, Інстаграм, Фейсбук, Олеся Демелко, знаходимо, підписуємося а, і питаємо, якщо є щось. А, ну і на завершення, як стати тим, ким ти є, як стати людиною, яка задурно їздить, літає по Америці, відвідує всякі Діснейленди, Юніверсали і різні інші такі резорти, що для цього потрібно зробити?
Бути туристичним агентом і, ну, сказати так, що безкоштовно зовсім це, ну, так не можемо так говорити.
Ну, то на, на чай, певно, даєш трішки персоналу. <laughs>
<laughs> Ну так, так, так. Е, можете звертатися, писати, зробимо гарну презентацію, розкажу, як це все працює.
Друзі, Олеся Демелко, а я зараз вам спробую показати її Фейсбук-сторінку, з Інстаграмом було трішки складніше. Олеся Демелко, Фейсбук-сторінка, от можете зараз бачити перед собою, заходьте. А знову ж таки, пишіть Олесі, я думаю, що вона вам допоможе в цьому питанні, як стати туристичним агентом. А на сьогодні будемо дякувати тобі. Дякую, що завітала до нас, дякую, що розповіла про Disneyland і Disney World, і загалом про Disney.
Дякую вам.
Олеся Демелко, туристичний агент з багаторічним досвідом, була сьогодні у нас в студії Радіо ю ей Чикаго. Почуємося через два тижні. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.